Дорогі читачі та слухачі подкастів клубу Ella Bache. Сьогодні я пропоную поговорити про жінку, єдину, котру ми ставимо на рівні з найвідомішими українцями, чоловіками-письменниками. Вашій увазі моя небанальна розповідь про Лесю Українку. Почнімо з того, що виховувала її інша, строга, красива, сильна та стильна українка Олена Пчілка, Лесина мама. Пані Олена з дитинства не покладала на доньку Ларису жодних надій. Дівчинка була доволі скромною та тихою. Мама більше уваги приділяла найстаршому сину Михайлові. Разом з тим, в домі Косачів завжди заохочували читання та театральну діяльність. Олена Пчілка любила повторювати, що дітям з ранніх років не потрібно давати читати оте все кисло-солодке сюсюкання, маючи на увазі дитячу літературу. Їм треба відразу дати до рук добру книжку. Мабуть, лише Господь Бог і Ольга Петрівна, а саме таке справжнє ім'я Олени Пчілки, Ольга Петрівна Косач, лише вона знала, що таке добрі книжки. Але вони становили значну частину дитинства Лесі. На дівчинку мав великий вплив її рідний дядько Михайло Драгоманов. Вони листувалися. Практично кожен дитячий лист професор університету та письменник відповів. Це свідчить про непересічний розум молодої леді. Леся мала успіх в чоловіків. Першим її великим коханням був письменник, перекладач, а в майбутньому посол У Ен Ер в Празі Максим Славінський. Вони разом перекладали твори Гете з німецької. Я жартую, що, мабуть, поезія закінчилася і закінчились романтичні стосунки. Ще одним коханням Лесі був грузин Нестор Гамбарашвілі. Він орендував кімнату в київській квартирі Косачів, навчаючись в університеті. Нестор увійшов в родину Лесі і, повертаючись в чергове з канікул до Києва, привіз дівчині в подарунок кинджал в інкрустованому чехлі. Зовсім не дівчачий подарунок, погодьтеся. Проти цих стосунків виступила родина Нестора. Леся, як відомо, була хворою на сухоти. І невідомо, чи змогла б народити хлопцеві здорове потомство. А продовження роду для грузин є особливо важливим. Чи шкодував Нестор згодом, невідомо. Але, кажуть, по смерті Лесі Українки він довго плакав та просив пробачення, схилившись над її могилою на Байковому.
Опісля був білорус Сергій Мержинський, котрий відкрив в Лесі талант драматичної письменниці. А от з чоловіком Климентом Квіткою, котрий був молодший за письменницю на дев'ять років, вони взагалі таємно повінчалися в Києві. І про цю новину сповістили рідним листом. Леся Українка була унікальною жінкою, сильною, ніжною, тендітною та стильною водночас. Я пригадала собі ще історію, коли дівчина, будучи на лікуванні в Сан-Ремо, Італія, побачила дуже красивий відріз тканини і будь-що хотіла пошити з нього сукню. На той час існувало ввізне мито, і всі товари можна було завести на територію царської Росії. Леся придумала наступне. Вона купила тканину і, маючи кравецькі навики, скроїла собі сукню. Одягнула її та й приїхала в тій заготовці до Києва. Леся Українка – це не про хвору нещасну жінку. Леся Українка – це не банально. Леся Українка – це про красу, про творчість, витримку, кохання та про сміливість.